Вітання усім, хто дивиться та слухає. Сьогодні у нас друга зустріч другої теми Євангелія Царства. Назва сьогоднішньої зустрічі є «Відпущення гріхів». Минулої зустрічі ми розглянули ще один ключ для розуміння Біблії, а саме, що юдеї жадають ознак, а греки шукають мудрості. За допомогою цього ключа ми розмірковували про ознаки та чудеса, про які написано в Новому Заповіті. Ми теж пригадали собі визначення Євангелія, дане апостолом Павлом, та читали вибрані біблійні вірші, про що проповідували сам Іван Хреститель та Ісус Христос під час своєї земної місії. Сьогодні ми розпочнемо наші роздуми з молитви Ісуса Христа на хресті. Ще ми більше поговоримо про проповідування Євангелія Царства та порозмірковуємо про віру та каяття. Але перед тим, як ми почнемо роздумувати над цими темами, прославимо Бога. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Отже, звернемося до Євангелії від Луки. Євангеліє від Луки, розділ 23, вірші 33, 34 ми читаємо. А коли прибули на те місце, що звучить Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». І як його одіж ділили, то кидали жереба. Яким чином Бог Отець відповів на молитву Ісуса на хресті?
Довший час ця молитва залишалася для мене загадкою. Наш Бог є милосердний і справедливий. З однієї сторони, як він може відпустити гріхи тим, хто не вірували у його сина та розп'яли його на хресті, і залишитися справедливим? З другої сторони, звичайно, молитва Бога Сина має бути здійснена, але з часом була отримана відповідь на цю загадку. Бог Отець у своїй великій любові та терпінні, звичайно, відповів на молитву Ісуса на хресті. Він дав Ізраїлю випробувальний період після розп'яття близько 40 років, протягом якого вони могли покаятися. Щоби дати знати євреям, що молитва Ісуса була вислухана, Бог повідомив їм це через другу проповідь Петра, що Він дасть Ізраїлю більше часу для покаяття через їхнє нерозуміння щодо розп'яття свого Месії. Звернемося до біблійного тексту. Дії апостолів, 3 розділ, вірші 17 до 19. Апостол Петро говорить: «А тепер, браття, знаю, що вчинили ви це з несвідомості, як і ваші начальники. А Бог учинив так, як Він провіщав був устами своїх усіх пророків, щоб терпіти Христові. Покайтеся ж та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами, щоби часи відпочинку прийшли від обличчя Господнього, і щоб послав заповідженого вам Ісуса Христа». Послання Петра до юдеїв не було Євангелієм благодаті, де треба увірувати, а було Євангелієм Царства, де треба покаятися, охреститися, навернутися.
Це було проповідано тут, як і це було проповідано в першій проповіді Петра від юдеїв до юдеїв. Читаємо у Діяннях апостолів, 2 розділ, 38 вірш. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете». Для відпущення гріхів апостол Петро дає наказ юдеям покаятися, навернутися, охреститися. Євангелія Царства продовжувалося проповідуватися Ізраїлю, доки останній з єврейських лідерів не відкинув Божу пропозицію в останній раз. Євангелія Царства перестала проповідуватися приблизно у 63-му році нашої ери, коли Бог на час періоду церкви відкинув Ізраїль. Приблизно через 7 років після цього він розсіяв їх по всьому світу. Коли Ісус Христос вперше з'явився в Ізраїлі, проповідуючи «Покайтеся, бо царство близько», Він офіційно проповідував царство Ізраїлю на основі їхнього національного покаяння за непослух Божим заповідям. Ізраїль відхилив пропозицію, відмовився покаятися і в результаті розіп'яв Христа. Незважаючи на цю відмову, Бог у відповідь на молитву Ісуса на хресті дав Ізраїлю ще 40 років, тривалість віку одного роду, протягом якого вони могли покаятися. Цей випробувальний період вимагав, щоб Євангелія Царства проповідувалося національному Ізраїлю в той самий час, коли Євангелія благодаті проповідувалося поганам. Знову ж таки, приблизно до 63-го року нашої ери. Під час раннього церковного періоду Євангелія Царства включала інше послання, ніж те, що проповідувалося перед розп'яттям Христа. Перед розп'яттям Євангелія Царства закликала національний Ізраїль покаятися за непослух Божим заповідям.
А після розп'яття Євангелія Царства закликала їх покаятися за відкидання та розп'яття Господа Ісуса Христа. Євангелія Царства проповідувалася в період ранньої церкви окремим євреям, закликаючи їх покаятися і охреститися в ім'я Ісуса Христа. Але у той же час Євангелія благодаті проповідувалися окремим поганам, закликаючи їх увірувати у Господа Ісуса Христа. Наступні вірші Біблії описують проповідування Євангелія благодаті до поганів. Читаємо у Діяннях апостолів, 10 розділ, 43 вірш. Це коли апостол Петро відвідав сотника Корнилія. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. У Діяннях апостолів, 16 розділ, вірші 30-31, це є коли після землетрусу сторож в'язничний Филипай, Павло йому відповідає. І вивів їх звідти і спитав: «Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?» А вони відказали: «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам і твій дім». Для відпущення гріхів апостол Петро та апостол Павло дає наказ язичникам вірувати. Давайте ще переглянемо один слайд. На цьому слайді ми можемо почати від Івана Хрестителя, хто проповідував Євангеліє Царства. Пізніше було хрещення Ісуса, та Ісус Христос проповідав Євангеліє Царства, яке підтверджувалося ознаками та чудесами.
Після того було розп'яття, Воскресіння та Вознесіння Ісуса Христа. Пізніше настало свято П'ятидесятниці, день зіслання Святого Духа і зародження Церкви. З того часу проповідується Євангелія благодаті, яка не підтверджується ознаками та чудами, бо ми живемо вірою, а не видінням. І ця Євангелія буде проповідуватися аж до дня Вознесіння Церкви. Але був час в середині першого століття від народження Христового, коли Євангелія Царства та Євангелія Благодаті, вони проповідувалися одночасно. Євангелія Царства була проповідана до юдеїв як відповідь Бога Отця на молитву Ісуса на хресті, а Євангелія Благодаті була проповідана до неюдеїв. Євангелія Царства не буде проповідувано знову, доки не буде Вознесіння Церкви, доки церква не буде схоплена. І період церкви, період проповідання Євангелія Благодаті закінчиться. І настане період скорботи. Протягом періоду скорботи, який слідує за Вознесінням церкви, 144 тисячі єврейських євангелістів будуть запечатані Богом, щоби проповідувати не юдеям. Вони підуть по всьому світу, проповідуючи Євангелію Царства. Святе Письмо говорить нам, що кінець нинішнього віку не настане, доки ця Євангелія, Євангелія Царства, не буде проповідувана в усьому світі. Давайте звернемо увагу на наступні вірші. Від Матвія, 10 розділ, вірш 22-23. «І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. А коли будуть вас переслідувати в однім місті, утікайте до іншого. По правді кажу вам, не встигнете ви обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син людський». Від Матвія, 24 розділ, 14 вірш. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Давайте тепер порозмірковуємо про віру та каяття.
Заповідь покаятися в Євангелії Царства є національною заповіддю. Тобто лідерам Ізраїлю, книжникам, фарисеям та іншим лідерам було наказано покаятися і повернутися до Бога, що в свою чергу би змусило націю повернутися до Бога. Євангелія благодаті говорить нам, що шлях спасіння для всіх людей під час періоду церкви полягає у вірі в Господа Ісуса Христа. Покаяння не є частиною цього Євангелія благодаті. Людина спочатку вірує, що є даром Божим, а пізніше, вже як спасенна людина, кається. Для прикладу, слово «покаятися» не можна знайти жодного разу на всіх сторінках Євангелія від Івана, яке розповідає всім людям, як спастися. Давайте знову ж звернемо увагу на наступні вірші. Ми читаємо від Євангелія від Івана, 20 розділ, 31 вірш. Це ж написано, щоби ви увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоби, віруючи, життя мали в ім'я Його. Послання апостола Павла до Ефесян, 2 розділ, 8-9 вірші. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоби ніхто не хвалився. Покаяння ж моє, покаяння є від мене. Євангелія благодаття – це спасіння благодаттю через віру, а не від нас самих. Це не від діл. Ні євангелист Іван, ані апостол Павло не згадують про покаяння в цих уривках, які ми тільки що читали. Покаяння перед вірою було би умовою або ділом. Перед нашим спасінням ми були мертвими через наші провини та гріхи. Мертві не каються.
Єдиний раз, коли слово покаяння вживається в період церкви, це коли наш Господь дає попередження у 6 зі 7 листів, які він надіслав до 7 церков у книзі Об'явлення. У кожному листі наш Господь говорить церкві або окремо віруючій людині покаятися і повернутися до Бога. Оскільки всі особи цих церков були, вже є врятовані, і вони відступили, тобто відпали від Бога, він попереджав тоді, попереджає тепер, попереджав їх, попереджає нас про наслідки, якщо вони або ми не покаємося, тобто не навернемося назад до Бога. Слово «покайтеся» вживається в Святому Письмі переважно як Бога вимога до тих, хто вже належить йому і духовно відпав. Отже, цей наказ покаятися не лише використано нашим Господом для Ізраїлю на національному рівні, як умови успадкування царства. Цей наказ є також умовою для християн, які бажають догодити Богові, щоб успадкувати царство. Результат покаяння проявляється в житті християнина безперервним визнанням наших гріхів. Як написано у першому посланні Івана, перший розділ, 9 вірш, коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Тепер розглянемо два місця в Святому Писанні, де нібито говориться, що і язичникам, не юдеям треба покаятися, щоб спастися, де каяття згадано перед вірою. Давайте звернемо увагу на наступний слайд.
Діяння апостолів, 20 розділ, 21 вірш. «І я свідчив юдеям та геленам, щоб вони перед Богом покаялися та вірували в Господа нашого Ісуса Христа». У цьому вірші Павло говорить про два різних народи – про юдеїв та геленів і про два різних Євангелія. Таким чином, щоб краще зрозуміти цей уривок зі Святого Письма, його можна правильно витлумачити так, що він свідчив юдеям покаяння перед Богом, а грекам віру в Господа нашого Ісуса Христа. Апостол Павло написав в посланні до римлян, 15 розділ, 8-9 вірші. «Кажу ж, що Христос для обрізаних став за служку ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці, а для поган, щоби славили Бога за милосердям». Знову звернемо увагу на два різні народи – обрізані, тобто юдеї, та погани. І ще звернемо увагу до ще одного місця в Писанні, де згадується каяття. Це уривок з проповіді апостола Павла на Марсовому пагорбі в Афінах. Діяння, 17 розділ, 28-32 вірші. «Бо ми в нім живемо і рухаємося, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки, незважаючи, що Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоби скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказ всім, з мертвих його воскресивши. Як почули ж вони про воскресення мертвих, то одні насміхатися стали, інші казали: про це будемо слухати тебе іншим разом.
Тут є один із небагатьох випадків, коли покаяння вживається по-іншому. Використання терміну каяття тут є загальним закликом до всіх людей покаятись, тобто до всього людського роду, який відвернувся від Бога, перебуваючи в Адамі, повернутися до нього. Тут ми бачимо, що апостол Павло ставить наголос на воскресінні, з чого афінці насміхалися. Давайте підсумуємо сьогоднішню зустріч. Сьогодні ми розглянули, як Бог Отець відповів на молитву Ісуса Христа, відпустивши гріхи тим, хто його розп'яли. Ми також ще раз наголосили на тому, що наше спасіння є через віру, яке є даром нашого милосердного Бога. І навіть коли ми, як віруючі, спасенні люди, прогрішимося та гріхи наші визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. На цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми порозмірковуємо про те, як апостоли отримали Святого Духа. Ми поговоримо про водяне хрещення, про говоріння мовами, про покладання рук і як ті, хто не були апостолами, отримали Святого Духа, та зрештою, як ми отримуємо Святого Духа. Дякую за увагу. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. До наступної зустрічі.